Друзі, заїхав нам Сценік на самій-самій максимальній комплектації. 1,9 дизель, 130 кінських сил, панорамний дах, чорний колір, заводське тонування, датчики тиску шин, парктроніки передні та задні, акустика Arkamys, безключовий доступ. В общем, все є, все, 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 що тільки може бути в цій машині. Напевно, немає тільки підігріву сидіння, а так є все. Реально дуже класний стан. Техніка супер, питань, якихось вкладень по автомобілю немає. Потрібно тільки поставити на облік, та й все. Перша постановка на облік буде орієнтовно 6 тисяч гривень. Виписуємо договір купівлі-продажу по місцю та їдете в МРЕО ставити машинку. Будете першим власником в Україні. Це Сценік у нас на 5 місць. Гранд Сценік на 5 місць. Реально стан дуже добрий. Дивіться, комбінований салон, нові евоковри. Що може бути краще? Мінівен за такі гроші.